Вітаю вас, малята! Сьогодні запрошую вас у гості до країни математики, королівство кольорових паличок. В цьому королівстві живуть кольорові палички. Їх ще називають паличками Кюїзенера. Вони знають багато ігор, перетворюються в різні предмети, вміють лічити і знають всі цифри. Тож давайте з ними познайомимось. А допоможе нам у цьому казковий герой, який сьогодні завітав до нас у гості. Хто він, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, та лисиці на зубок вже ж потрапив колобок. Молодці, малята! Отже, слухаємо віршик про палички, який приніс нам колобок. По драбинці ми крокуєм і підряд щаблі рахуєм. У драбинці гарній, новій, знаєм щаблі кольорові. Перший то білесенька сніжинка, другий то рожева намистинка, третій як небо блакитне, четвертий червоний гвоздика тендітна, п'ятий неначе кульбабка жовтенька, шостий бузковий, як квітка маленька, сьомий, як котик маленький, чорненький, восьмий вишневий компот солоденький, дев'ятий синенький, волошки неначе, десятий жовто-гарячий, як сонячний зайчик. А тепер, малята, дайте відповіді на запитання. Яка паличка стоїть першою? Молодці, біла. Яка паличка стоїть у ряді останньою? Помаранчева. Паличка якого кольору розташована за рожевою? Блакитна, молодці. За жовтою. Бузкова. Молодці, малята. За синьою. Помаранчева. Яка паличка стоїть попереду блакитної? Рожева. Молодці. Яка паличка стоїть між рожевою і червоною? Блакитна. Між червоною і фіолетовою. Жовта. Молодці, малята! Ви вправно відповіли на запитання.
Діти, а ви вмієте рахувати? Якщо ні, то в цьому вам допоможуть кольорові палички. Наш гість Колобок теж не вмів рахувати, але палички Кюзенера йому в цьому допомогли, і тепер він хоче поділитися цією інформацією з вами. У кожної палички є своє ім'я. Той, хто довідається про імена всіх паличок, легко і швидко навчиться рахувати. Ім'я найкоротшої білої палички 1 і позначається цифрою 1. Як же ж довідатись про імена решти паличок? Потрібно кожну наступну паличку виміряти за допомогою білої. Кількість білих паличок підкаже ім'я наступної кольорової палички. Давайте дізнаємось довжину блакитної палички. За допомогою білих паличок виміряємо довжину блакитної палички. 1, 2, 3. Скільки білих паличок знадобилось? 3. Молодці! Отже, із трьох білих паличок можна скласти одну блакитну. Її ім'я 3. Позначаємо цифрою 3. Давайте дізнаємося довжину жовтої палички. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки білих паличок знадобилось? 5. Отже, із 5 білих паличок можна скласти одну жовту, і її ім'я 5. Позначаємо цифрою 5. Так само визначаються імена решти кольорових паличок. А зараз наш гість Колобок розповість вам цікаву історію, яка трапилася з ним нещодавно. Називається вона «Як палички Кюзенера допомогли Колобку». Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Доброго дня, малята! Я веселий Колобок. Жив я у бабусі з дідусем. Лежав собі на віконці, на сонечку, боки вигрівав. Та якось стало мені нудно. От зіскочив я із віконця на ганок, з ганку на стежку та й покотився у лісок. Котився, котився, дивлюся, навколо дерева зеленіють. Усі стежинки вкриті зеленою травичкою. Замилувався пташками та їх співом і заблукав. Що робити? Як же мені тепер додому потрапити?
Допоможіть мені, малята, знайти швидко доріжку до бабусі і дідуся. Побудуйте для мене доріжку через ліс, а в пригоді вам стануть палички Квізенера. Починаємо працювати. Беріть палички жовтого кольору і викладіть доріжку. Чудово! Ось тепер я зможу мандрувати цією доріжкою додому. Йшов я йшов, а назустріч мені зайчик. Зайчику, як мені потрапити додому?
Пригости мене морквиною, і я тобі допоможу.
Це зробити дуже легко. Зараз візьму дві оранжеві та одну червону паличку. Ось, пригощайся морквинкою, зайчик. Я допоміг і покотився далі. А тут вовк біжить назустріч. Вовчику, допоможи мені повернутися додому.
Побудуй для мене з паличок чарівних високий паркан, а то в мене нічого не виходить.
Гаразд, допоможу. Візьму чотири палички бузкового кольору і покладу їх вертикально. Вийшов парканчик.
Дякую тобі, колобок.
І покотився я далі. А тут ведмідь мені назустріч. Ведмедику, як мені дістатися додому?
Пригости мене бочкою меду, і я тобі дорогу вкажу.
Із задоволенням пригощу. Візьму дві палички жовтого кольору, а внизу і вгорі дві палички рожевого кольору. Ось і мед для ведмедика. Я допоміг і покотився далі. А назустріч мені руда красуня. Лисичко, як мені дістатися додому?
Знайди для мене квіточку, і я тобі допоможу.
Викладу квіточку із паличок чорного, білого і блакитного кольору. Взяла квіточку лисичка, а я покотився далі. Котився, котився, і привела мене доріжка до хатинки бабусі і дідуся. Малята, порахуйте, скільки мені звірят сьогодні допомогло. Правильно, 4. А кого я зустрів першим? Так, зайчика. А другим? Дійсно, вовка. А хто був третім? Ведмедик. А четвертою? Молодці, лисичка. От і закінчилася моя математична казочка. Я дуже дякую вам за допомогу. До побачення, малята! До нових зустрічей!